Сьогодні у будинку культури жодного концерту. Та у залі людно, а в ролі глядачів колектив закладу, адже подія дня – зустріч з міським головою, від рішення якого залежить, хто з працівників будинку культури невдовзі може стати безробітним. Та розпочали із спростування чуток, що нібито будинок культури хочуть продати, та й гуртки, і колективи у ньому не діють.
Люди, які поширюють чутки, що ваш будинок хочуть купити, знають, що його купити не можна. Бо будинки культури, один і другий, внесений до переліку об'єктів, які не підлягають приватизації. Чи я буду міським головою, чи до мене був Чайка, чи після мене будуть десятки міських голів. Продати невозможно, ну неможливо, бо закон забороняє. Тому загрози будинку культури немає. По-другому, всім абсолютно зрозуміло, що хоч будинок культури як концертний заклад не працює, тут працює гуртки, і порядка півтори тисячі дітей займається. То хто таку поширює інформацію, що у вас тут не працюють гуртки?
Підозри міського голови та його власні інформаційні джерела вказали на працівників того ж таки будинку культури і батьків, діти яких займаються у закладі. І ті, і інші єдині в одному будинок культури не повинен зникнути з культурної карти міста.
Міський будинок культури більше як назва Рівненський міський будинок культури ніде не фігурує. Ніхто не говорить, що це ви будете, це спонукає вас до таких дій. Про вас там жодного слова не сказано. І ми коли проводили, і коли проводили батьківські збори, про вас жодного слова поганого не було сказано абсолютно. Це просто говориться про те, що це відкриває для корупційних дій в подальшому.
Керівництво будинку культури у свою чергу додає, рішення про об'єднання текстильника з їхнім закладом прийняте поспішно.
Мені здається, що попередньо варто було провести якісь громадські слухання, вивчити думку, вивчити думку працюючих, вивчити думку міської громади і тоді лише виносити зважене рішення на сесію. Воно не було підготовлено так, як слід. І через те ми маємо відповідну таку негативну реакцію на це. Очевидно, дуже хотілося швидко об'єднати. І це тихо зробити, щоб не піднімати ніякого галасу, воно вийшло навпаки.
Без суперечок не обійшлося, і врешті мер розпорядився призупинити виконання наказу про вивільнення працівників, але доти, поки триватимуть суди по Палацу культури «Текстильник». Тож через місяців три обіцяє підняти питання про скорочення п'ятнадцяти ставок та об'єднання закладів.
Я сам з вами зустрінусь в великому залі зі всіми присутніми, щоб були всі батьки, всі, хто працює в цьому залі до того, і я ніякого руху проводити не буду. Це я вам обіцяю. Ну.
І лише обговоривши всі проблемні питання, візьметься за об'єднання. Готовий навіть залишити за новоствореним закладом стару назву та адресу. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.